Всім привіт! Я йду на гурток малювання.
Ух ти! А що це ви малювали?
Все, давай, вже вибачай. Я домалювала. Мені треба лапку заповнити. Ну, Христина, ну потім заповниш.
Картинка лишається поки. Ой, дитина розплакалася. Так, це у нас потім, сонечко.
А можна заповнити? Ну, все, ну ми вже йдемо.
Почекай, це, це чиє?
Це мої
То кинь оце вот оцю ерунду.
лапки.
Лапки, шматки.
Лапки.
Так, Аня, вставай.
Це ви кожен раз їх фотографуєте?
Ну, стараюсь, якщо гарні роботи, закінчені, фотографую. Тому що... О, о, отако гарно за кутики держите красоту вашу. А ще одну. Завжди тримайте за верх, тому що як тримаєте за серединку, то верх листочка скручується. О. І так, як на сцені вас учать, усміхайтеся, ніби ви теж вийшли на сцену. Отак і робіть. А то ви те дивиться, те не дивиться, те очі закрило. Так, чекайте. Робимо фотки. Давайте так. По-перше, у нас є ще, крім того, що ми просто для себе.
О!
Нічого, воно висохне.
Ви сфоткали, і воно сразу порвалось.
Просто, ну, чекай, чекай, чекай. Трошки е, потягнула його. Дивися, воно висохне. Зараз.
Що, що ти робиш? Лапку наклеїти.
Там можна скотчем заклеїти.
Це не треба, потім зробиш.
Потім, потім ззаду, тільки сухе, не мокре, як висохне, з, е, ззаду скотчем проклеїш і тоді пройдешся ще отут фарбою, де отут біленьке, і не буде навіть і видно.
Уже ми вже йдемо. Я дороблю.
Навіть і видно не буде.
А тут у мене той
Трошечки не за не все. Ні, не треба так сильно. Ти. Ні-ні-ні, дивися, але
Горностаї.
не дуже.
глухий.
Глухар? Так, так. Тільки це його літня шкурка.
Ви можете мені заклеїти?
Ні.
Можете мені заклеїти?
Його треба всього заклеїти скотчем.
Мені зробити прическу з Іванка і
Привіт. О, привітики, привітики, приїхали внучку свою провідати, да? Вінігретики їй принесли, привезли котлетку, вона наїлася, наїлася, тільки встала. Линовоз до дванадцяти годин спить, да? Сьогодні канікули вже в неї, о, так що можна віддихати, о, да? Все, бузькою гратися, о, скільки, це карандаші такі, да?
Це фломастери.
Да? Фломастери? Ух ти, так ти будеш малювати? Художниця.
Все, наші гості їдуть додому.
Все, уходимо, уїжджаємо до середи.
До середи.
Що тобі, Анютка, привезти?
Щось смачненьке.
Ага, смачненьке. Все, побежали. Папа, папа. Давай. Усё.
Пока. Зараз зайдемо в магазин «Є таке». Там різне новорічне понавозили. Подивимося. Ялинка Анна. Скільки вона коштує?
Ем, дві тисячі.
Дорогенька Анна.
Трошки, да. Декорчі.
Декорчик скільки таке коштує?
Не знаю. Ні, тут не написано.
А тут трошки все дороге. Такі ангелочки.
За сто шістнадцять гривень.
Ось такі гарненькі іграшки. Одна іграшка сто гривень. І це по акції. Хоч собі колечко?
Да. Гарний метеличок. О, вони великі. Це якраз на мене.
О, це якраз на тебе.
Це якраз на мене.
Іди запитай, скільки коштує. Тут написано? Іди на касу спитай.
Знаю. Ні, не написано.
Одне коштує дев'ятнадцять гривень. Вибирай собі. Новорічні подарунки, це рік змії. Яка гарненька змійка.
Ми сьогодні купили фарби, палет, палітру і пензлики.
Палітру і, а, і пенсилки. Різні великі, середні і маленькі.
А яка там фірма цієї фарби?
Е, тетрада.
Тетрада. Ну, дванадцять кольорів. А там є такий золотистий? Напевно, нема.
Ну, якщо,
Це там в гаммі оті фарби, то там такий золотистий.
якщо хочеш, щоб був вийшов золотистий, то береш палітру і змішуєш трошки жовтого і оранжевий.
Та ти що?
І вийде золотистий.
Цікаво. Анюта вже готується до Нового року. І такий влаштувала тут новорічний куточок. Картина, яку вона малювала. Сніговичок. І такий новорічний щуричок. І наша бусинка. Бусь. Все ж добре, що сталося? Бусь. З нашою бусинкою все добре. Операція пройшла успішно. Шовчик зажив. І вона щаслива і здорова. Вона каже, ні. <laughs> Не щаслива, Буся? А що тобі не вистачає для щастя? Не знає. Така нещасна наша бусинка. Всі її обнімають, цілують. Отака.
Мавпочка. Ну що ти возмущаєшся, Бусь? Найгарніший котик в світі. Ти согласна, Аня?
Да.
Да. Іди її погодуй. Вона така нещасна. Доволі гарно вийшло. А вимкни світло. Супер.